Так, колеги, колежаночки, всім привіт! Хотів би ще записати таке коротеньке відео. Я думаю, буде, в принципі, цікаво, як проходить навчання в німецьких автошколах. Все починається з того, що ви приходите на заняття, вам дають підручник, дають ключ, як вхід в персональний кабінет. Там на сайті ти вводиш свої дані. Там ви будете займатися вивченням теорії. На категорію Б десь приблизно 1200 питань. До речі, цікаво, дуже все зроблено, дуже багато різних відео, в яких ти маєш орієнтуватися, як поступити так чи інакше в тій чи іншій ситуації. Ось, якщо ти пройшов всі питання, потім починаються пробні, типу там іспити. Не знаю, там десь 20 спроб ти маєш всіх скласти, тоді там в цій програмі ти отримуєш як зелений світофорчик, і автошкола вже в тюві назначає іспит. Паралельно з цим ти практикуєшся на легковушки їздить. Якщо досвідчений водій, то я там думаю, 5 занять буде достатньо. Нічого складного, там парковка заднім ходом, паралельна парковка. До речі, цікава річ була екстрене гальмування. Там по команді інструктора ти маєш максимально швидко зупинитись. Ось. Перед практичним іспитом в тюві маленький Abfahrtskontrolle. Можуть запитати, як перевірити мастило в двигуні в машині, або як перевірити, чи тормозна система справна. Ну, елементарщина, одним словом. Ось, іспит займає десь 1 годину. Якщо все окей, тебе вітають. І ти далі починаєш готуватись до теорії класа С, СЕ. Добавляється ще десь приблизно 1000 питань, вже таких більш технічних питань. Ось, паралельно з цим, знову ж таки, ти практикуєшся на С категорії. Там на С категорії рампа, знову ж таки, паралельна парковка, ну нічого такого складного. Єдине, що складне, це Abfahrtskontrolle на грузовий автомобіль, тому що там є 6 тем, в загальному 60 питань, які ти маєш дуже гарно орієнтуватися. Звичайно, все на німецькій мові маєш розповідати. Коли все окей, там в цій програмі, де ти займаєшся, знову ж таки, ти отримуєш зелений світофорчик. Знову назначають термін, здаєш практику, тобто теорію.
Позитивний результат назначають екзамен на практичний іспит. Перед іспитом ти тянеш одну карточку, де 6 питань. І екзаменатору це все розповідаєш в тюві. Якщо нема ніяких зауважень, тебе допускають до руля, і ти вже починаєш їхати. Ось, якщо все окей пройшло, знову ж таки, теорія це є, практика це є. Що хотів би додати, Abfahrtskontrolle на СЕ буде легенький, там десь 6 питань, сугубо питання про причіп. Треба буде правильно його відцепити або прицепити. І на іспиті ти маєш поставити автомобіль, ну, заїхати заднім ходом під 90 градусів, там під конуси, не більше метра ще було між машиною і конусами. Потім рампа, їзда по автобану, по місту. Ну і, в принципі, все. На словах, звичайно, це все швидко, але по факту трохи це все длиться. Ось, так що всім успіхів. Якщо будуть якісь цікаві питання, залюбки відповім в коментарях. Або можу записати якусь тему, наприклад, про Abfahrtskontrolle. Які там питання, які теми. Gute Fahrt!